Приповісті Соломона, розділ 19. Краще убогий, котрий живе бездоганно, ніж підступний устами і обмежений розумом. Навіть щирість без знання недобра, і хто з поспіхом крокує, той помиляється. Безумність людини нищить її шляхи, а її серце звинувачує Бога. Багатство значно примножує друзів, а бідного покидає і той, хто в нього є. Фальшивий свідок не уникне кари, і той, хто несправедливо звинувачує, її не уникне. Чимало людей вислужуються перед царями, кожний лиходій є в погорді людини. Кожен, хто ненавидить свого бідного брата, далекий від дружби. Добрий намір несе зближення тим, хто його помічає.
І розумна людина знайде його.
А хто чинить багато лиха, довершує зло, і хто словами викликає роздратування, не спасеться.
Хто набуває розуму, той сам себе любить, і хто оберігає мудрість, той знайде добро. Фальшивий свідок не уникне кари, і хто розпалить зло, від нього ж загине.
Не личить нерозумному розкіш, а ще менше, коли слуга почне зі зневагою керувати. Милосердна людина виявляє довготерпіння, її похвала приходить на беззаконних. Погроза царя подібна до розлюченого лева, а його радість, наче роса для трави. Нерозумний син – сором для батька, і молитовні обіти за гроші блудниці нечисті. Дім і майно вділяють синам батьки, а єднання чоловіка з жінкою від Бога. Чоловікам, які подібні до жінок, притаманна лякливість, душа ледаря вічно голодна. Хто дотримується заповіді, той береже свою душу, а хто не зважає на свої шляхи, той загине. Хто виявляє милість до убогого, той позичає Богові, який йому віддасть згідно з його даром. Повчай свого сина, бо в цьому добра надія. Однак у своїй душі не підіймайся до зарозумілості. Зловмисна людина понесе велику втрату, якщо чинитиме шкоду, віддасть і свою душу. Сину, слухайся порад свого батька, щоб на останку своїх днів ти став мудрим. У серці людини багато замислів, а Господній задум перебуває повік. Милосердя – це плід для людини. Краще бідний та праведний, ніж неправдомовний багач. Страх Господній веде людину до життя, а в кого страху нема, той перебуватиме в місцях, де не видно знання. Хто нечесно ховає руки за свою пазуху, той не зможе піднести їх навіть до рота. Коли шмагають зловмисного, той немудрий стає розумнішим.
Якщо докориш розумній людині, то вона набуде знання. Хто не шанує батька і зрікається матері, той зазнає сорому і буде в зневазі. Син, який не хоче дотримуватися батькових настанов, буде вправлятися в лайливих словах. Хто дає запоруку за нерозумну дитину, той глузує з правосуддя, а уста грішників проковтнуть рішення суду. Для розгнузданих готуються нагайки, і для спин нерозумних відплата.
Дії святих апостолів, розділ 2. Коли настав день П'ятидесятниці, усі вони були однодушно разом.
Раптом з неба долинув шум, наче подув бурхливий вітер, і наповнив увесь дім, де вони сиділи. І з'явилися їм поділені язики, наче вогняні, і осіли на кожного з них. І всі вони наповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух велів їм промовляти. А в Єрусалимі перебували юдеї та побожні люди з кожного народу, який під небом. Коли ж стався цей шум, зібрався натовп, і були збентежені, коли почули, що кожний говорить до них їхньою власною мовою. Вони в нестямі дивувалися і говорили один до одного: «Хіба всі ці, які говорять, не галилейці? Як же це, що ми чуємо кожний своєю рідною мовою, в якій ми народилися? Партянці й мідянці, еламітці й ті, хто з Месопотамії, з Юдеї та Каппадокії, з Понту й Азії, Фригії і Памфилії, Єгипту й околиць Лівії, що біля Киринеї, і захожі римляни, юдеї і прозеліти, критяни й араби, чуємо, як вони говорять нашими мовами про Божу велич». Тож усі дивувалися і розгублені говорили одне одному: «Що ж це має бути?» Інші, глузуючи, казали, що вони понапивалися вина. А Петро, ставши з 11, підвищив свій голос і сказав їм: «Мужі юдейські й усі мешканці Єрусалима, нехай буде це вам відоме, прислухайтеся до моїх слів. Вони не п'яні, як ви думаєте, бо щойно третя година дня. Але це те, що провістив пророк Йоїл. І буде останніми днями, каже Бог, я виллю від Духа мого на всяке тіло, і будуть пророкувати ваші сини і ваші дочки, а ваші юнаки видіння побачать, і вашим старцям будуть снитися сни. І в ті дні виллю від Духа мого на моїх рабів і на моїх рабинь, і будуть пророкувати. І дам чудеса на небі вгорі й ознаки на землі внизу, кров, вогонь і куряву диму. Сонце обернеться на темряву, а місяць на кров, перш ніж прийде Господній день, великий та славний.
І станеться, що кожний, хто покличе Господнє ім'я, спасеться. Мужі ізраїльські, послухайте оці слова. Ісуса Назарянина, мужа, про котрого вам засвідчив Бог могутніми проявами, чудесами й ознаками, які Бог учинив через нього серед вас, які самі знаєте, його, виданого згідно з Божим задумом і передбаченням, ви вбили, прибивши до хреста руками беззаконників. Та Бог його воскресив, звільнивши від мук смерті, бо не під силу було їй втримати його. Давид говорить про нього: «Я завжди бачив Господа переді мною, бо Він праворуч мене, щоб я не похитнувся. Тому зраділо моє серце і звеселився мій язик, навіть тіло моє сповниться надією, бо Ти не залишиш душі моєї в аді і не даси своєму святому побачити тління. Ти дав мені пізнати дороги життя і сповниш мене радістю присутності своєї». Мужі, брати, потрібно сміливо сказати вам про патріарха Давида, який помер і був похований, і його гріб у нас аж дотепер. Будучи пророком і знаючи, що Бог клятвою пообіцяв йому з його нащадків підняти Христа за тілом і посадити на його престолі, він пророче говорив про воскресіння Христа, що він не залишиться в аді, і тіло його не побачить тління. Цього Ісуса воскресив Бог, свідками чого є ми всі. Отже, правицею Божою був він вознесений, обітницю Святого Духа одержав від Отця і вилив те, що ви бачите і чуєте. Давид не піднявся на небо, бо сам говорить: «Сказав Господь Господу моєму, сядь праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів під твої ноги». Тому нехай певно знає весь дім Ізраїля, що і Господом, і Христом зробив його Бог, цього Ісуса, якого ви розіп'яли. Почувши, вони розчулилися серцем і сказали Петрові й іншим апостолам: «Що ж нам робити, мужі брати?» А Петро сказав їм: «Покайтеся і нехай охреститься кожний з вас в ім'я Ісуса Христа на прощення ваших гріхів, і приймете дар Святого Духа. Адже для вас ця обітниця і для ваших дітей, і для всіх тих, хто далеко, кого лише покличе Господь Бог наш». Багатьма іншими словами він свідчив та заохочував їх, кажучи: «Спасайтеся від цього лукавого роду». Отже, вони, прийнявши з любов'ю його слово, охрестилися, і приєдналися до них того дня зо 3000 душ. Перебували вони постійно в навчанні апостолів і в братерській спільності, у ламанні хліба та в молитвах. І страх охопив кожну душу, бо багато чудес і ознак сталося через апостолів. В Єрусалимі панував великий страх серед усіх.
А всі, які повірили, були разом і мали все спільне. Вони продавали маєтки та майно і ділилися ним з усіма, хто потребував. І щодня вони однодушно перебували в храмі та, ламаючи по домах хліб, у радості й простоті серця приймали їжу, вихваляючи Бога та маючи милість у всіх людей. Господь же додавав до них щодня тих, які спасалися. Книга Йова, розділ 15. Підхопивши, Еліфаз Теманієць сказав: Чи дасть мудрий відповідь на повчання духа? Він наповнив біль лона, звинувачуючи словами, якими не годиться, словами, від яких немає жодної користі. Чи і ти не відкинув страх, довершив такі слова перед Господом? Ти винний за слова твоїх уст, і ти не розсудив слова сильних. Хай оскаржують тебе твої уста, а не я, і твої губи хай свідчать проти тебе. Бо ж що, хіба ти народився першою людиною? Чи ти постав раніше за пагорби? Чи ти чув накази Господні? Чи до тебе прийшла мудрість? Адже що знаєш ти, чого ми не знаємо? Або що розумієш, чого й ми не розуміємо? І старець, і древній між нами віком старший від твого батька. Ти був трохи покараний за дещо з того, у чому ти згрішив. Ти говорив високо, гордовито.
На що наважилося твоє серце, і на що піднялися твої очі?
Що ти вибухнув гнівом перед Господом і вивів з уст такі слова. Бо хто, будучи смертною людиною, буде непорочним? Чи як буде праведним той, хто народився від жінки, якщо святим він не вірить і небо не є чистим перед ним? Тож наскільки мерзенний і нечистий чоловік, котрий п'є неправду, наче напій. Сповіщу ж тобі, послухай мене. Тож я сповіщу тобі те, що я побачив, те, що говорять мудрі, що не затаїли їхні батьки. Їм самим дано землю, і на них не прийшов чужинець. Усе життя безбожного в клопотах, і пораховані роки дані сильному.
Страх же його в його вухах. Коли йому здається, що вже є в мирі, тоді прийде його знищення.
Хай не вірить, що відвернеться від темряви, бо він вже переданий у руки залізного меча, призначений на їжу грифам, а в собі знає, що на нього очікує доля трупа. Темний день його налякає, а біда і смуток захоплять його, наче полководця, який упаде в перших рядах. Адже він підняв руки перед Господом, і перед Господом Вседержителем став твердошиєм, біг перед ним гординею в товстих плечах свого щита.
Бо він закрив своє обличчя у своїй товщі та зробив облямівку на стегнах.
Нехай же поселиться в пустинних містах, увійде до незаселених домів.
Те, що вони приготували, інші заберуть. Він не розбагатіє, і його майно не залишиться. Він не кидатиме на землю тінь і не втече від темряви. Нехай вітер висушить те, що в нього сходить, нехай же впаде його цвіт. Хай не вірить, що залишиться, бо марне поставиться йому. Ним зрізане зітліє передчасно, і його галузка не покриється листям. Нехай буде зібраний, як неспілий плід передчасно, нехай упаде, як цвіт оливки. Бо свідчення безбожного – смерть, і вогонь спалить доми тих, хто бере хабарі.
Він у лоні прийме болі, на нього найде марнота.
А його черево понесе оману. Книга Йова, розділ 16. Підхопивши, Йов промовив: Я чув багато такого, усі потішники зла. Бо що ж, хіба є чин словам духа? Чи щось тобі перешкодить, щоб відповісти? І я скажу так, як ви. Хіба ваша душа лежить замість моєї? Тоді я наскочив би на вас словами, покивав би головою на вас. Тож нехай буде сила в моїх устах, не спиню рух губ. Бо якщо говоритиму, не роз'ятрю рани. Коли ж помовчу, хіба менше буду зранений? Тепер він мене зробив втомленим, нерозумним, зігнилим.
І ти мене схопив. На свідчення стала і піднялася проти мене моя неправда.
Мені в обличчя відповіла. Охоплений гнівом, він скинув мене, заскреготав на мене зубами. Списи його розбійників попали в мене. Він прибив стрілами очей, гострим поглядом уразив мене в обличчя, разом набігли на мене. Бо Господь віддав мене в руки неправедного, і на безбожних покинув мене. Розбив мене, коли я був у мирі, схопивши мене за чуб, вирвав волосся.
Поставив мене, неначе сторожа.
Оточили мене списами, кидаючи на мої нирки без пощади, пролили на землю мою жовч. Повалили мене падіння за падінням, накинулися на мене сильні.
Я пришив мішковину до моєї шкіри.
А моя сила погасла в землі. Моє нутро згоріло від плачу, а на моїх повіках тінь. У моїх руках не було ж нічого неправедного, а молитва моя була чистою. Земле, не покрий крові мого тіла, і хай не буде місця моєму крикові. І ось тепер на небі мій свідок і мій заступник на висотах. Нехай долине моє благання до Господа, нехай же перед ним сльозить моє око. Нехай буде оборона людині перед Господом, а синові людському перед своїм ближнім. Пройшли лічені роки, і я піду дорогою, якою не повернуся.
Книга Йова, розділ 17. Гину я, несений вітром, прошу могили і не одержую. Благаю, втомившись, і що я вчинив, а моє майно чужі викрали. Хто є цей, нехай буде зв'язаний моєю рукою. Бо ти закрив від мудрості їхнє серце, через це ти їх не звеличиш. Сповістить зло їхній частці, а мої очі розтанули на синах. Ти ж мене зробив притчею між народами, а я став посміховиськом для них, адже мої очі осліпли від гніву, усі сильно воюють проти мене. Чудовиськом був я для праведних через це, а праведний нехай повстане проти беззаконного, нехай вірний тримається своєї дороги, а чистий нехай візьме сміливість руками. Ні, але всі кріпіться та йдіть, бо я не знаходжу у вас правди. Мої дні проминули в стогоні, а жили мого серця порвалися. Ніч вони змінили на день, світло поряд з присутністю темряви. Якщо ж я залишуся, то ад мені стане домом, адже в темряві постелили мені постіль. Смерть назвав я, що є моїм батьком, а гниль матір'ю моєю і сестрою. Отже, де ще є моя надія? Чи я побачу моє добро?
Чи зі мною вони зійдуть до аду?
Невже разом ми зійдемо під землю?